Військові З С У, що не розмовляють українською, не мають права називати себе українцями. І взагалі вони москвороті. Нові подробиці мовного скандалу з екс-депутаткою Іриною Фаріон. В Україні залишилося лише два мільярдери. Хто вони і що з їхніми статками? Про це поговоримо. Перехожий побив працівника військкомату в Житомирі. Історія зараз отримала продовження. Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов, і сьогодні з вами поговоримо про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими за останній тиждень. Тож, якщо ви хочете підтримати мене та україномовний ютуб, то можете підписатися на мій канал, і ми поїхали. Військові З С У, що воюють на фронті та розмовляють не українською, не мають права називати себе українцями. І взагалі вони москвороті. Весь тиждень скандал з колишньою депутаткою Іриною Фаріон продовжує набирати обертів, тож давайте про це поговоримо.
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все, що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.
Просто нагадаю, в інтерв'ю Яніні Соколовій колишня депутатка Ірина Фаріон почала повчати, як правильно любити батьківщину, і стала пояснювати, хто такі правильні українці. Дісталося і воїнам в окопах. Екснардепка звинуватила військових, зокрема бійців Азову та третьої штурмової бригади, в тому, що вони спілкуються російською мовою. І, здавалось би, ляпнула ти дурницю, перепроси за це, але Фаріон понесло. В один з моментів Фаріон почали прилітати відповіді від бійців Азову, від захисниці Азовсталі Пташки, від екс-командира Азову Жоріна. Тоді фляга у депутатки зовсім свиснула, і вона обізвала Пташку повією, а Жоріна назвала більшовицьким хамом. З цього всього треба робити якийсь висновок. В ідеалі, я вважаю, Фаріон має відповідати перед законом за розпалювання ворожнечі і спробу ділити нас на правильних і неправильних українців. Шкода, що така людина взагалі могла сидіти в парламенті, а її ідеї підтримували українці. Друзі, хочу поділитися з вами своєю особистою позицією з цього питання. Я впевнений, що кожен українець має знати державну, але ганьбити тих, хто в процесі переходу або з якихось інших причин розмовляє іншою мовою, це найгірше, що можна зробити в нашій країні, яку так довго розділяли за мовним принципом. Впевнений, що цей перехід відбувається еволюційним шляхом, він вже у процесі. Повірте мені, людині з Одеси, ті, хто в окопах, свій вибір на користь України вже давно зробили і точно не Фаріон вчити їх жити. Жінці, яка, до речі, в минулому була в комуністичній партії і свого часу вчила українців, як любити Леніна. В Україні залишилися лише два мільярдери, торік їх було дев'ять, тож зараз з вами треба поговорити про найбагатших.
Ситуацію проаналізували журналісти ен ве у співпраці з фахівцями YouControl. За офіційними показниками в нас фактично залишилися доларовими мільярдерами лише бізнесмен Рінат Ахметов та Віктор Пінчук. Вони поділяють першу та другу сходинку. Третю сходинку поділяють Петро та Олексій Порошенко з компанією «Рошен», а в них приблизно дев'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів. З початку повномасштабної війни вони втратили більше третини своїх статків. Далі у списку Галина та Олександр Гереги, що тримають епіцентр. З позитивних тенденцій, як на мене, що п'ятірку найбагатших українців тепер замикає не черговий олігарх, а айтішник Влад Яценко. Ну і приємна новина в тому, що з лідерів випав олігарх Ігор Коломойський, який десятиліттями грабував Україну. Зараз в нього справи йдуть набагато гірше, їм займається суд. Подарували на день народження алкоголь та бойові гранати. З'явилися нові подробиці загибелі помічника головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, майора Геннадія Частякова. Історія, як на мене, з самого початку була ненормальною і нездоровою, але просто вам нагадаю. Помічнику Залужного, майору Частякову, в день народження шостого листопада у понеділок на роботі зробили презент. Той після цього повернувся додому, дістав подарунковий ящик із алкоголем і, увага, бойовими гранатами всередині та почав демонструвати один із боєприпасів синові. За даними поліції, спершу до рук боєприпас взяв син та почав крутити кільце. Далі військовослужбовець забрав гранату в дитини та сам висмикнув кільце, що спровокувало трагічний вибух. Майор загинув, а його син отримав серйозні травми. У квартирі поліція знайшла ще п'ять таких недетонованих гранат. Так ось зараз виявилося, що це були гранати нового західного зразка. Це були німецькі гранати, які зовсім нещодавно лише потрапили на озброєння Збройних сил України. Сам помічник Залужного, за однією з версій, міг їх вперше бачити, а саму ситуацію з презентом, імовірно, сприйняв як жарт.
Это немецкая граната. Вот видите, она выглядит как, она полностью пластмассовая, она выглядит как, ну не знаю, как игрушка. Наверное, чужой бы человек подумал посторонний, что это сувенир. То есть эта граната разбирается вот так на две части. Вот так вот она используется как э, наступательная граната, у нее разлет осколков очень маленький. Вот тут вот э, много-много тысяч мелких стальных шариков, и граната превращается в наступательную, э, в оборонительную.
Колегу по роботі, що робив презент, поліцейські швидко знайшли, але від того в мене не менше питань. Головне з них, як так сталося, що бойові гранати посадовці у цивільному місці дарують один одному як сувенір, коли ми перейшли вже на такий етап. У Житомирі побили працівника військкомату посеред вулиці, і ця історія зараз отримала продовження. Працівник Т Ц К вже написав заяву у поліцію і просить розібратися зі своїм кривдником. Нагадаю, друзі, в багатьох телеграм-каналах та місцевих ЗМІ з'явилося відео, де на вулиці в Житомирі чоловік у цивільному завдає кількох ударів руками і ногами працівнику військкомату.
У бійку втрутились інші працівники Т Ц К, і цивільний після цього пішов. Але насправді цікаво те, що по відео не зовсім зрозуміло, хто саме спровокував конфлікт. На наступний день в мережі опублікували інше відео, де видно, як молодика валять на землю і намагаються скрутити працівники Т Ц К, а той виривається. Так ось, тепер цією історією займається поліція. Після заяви військового у поліцію до поліції також звернувся і хлопець, якого хотіли зупинити. Ось такі справи, друзі. І про ще один скандал з військкоматом. У Львові працівники Т Ц К посеред вулиці скрутили і закинули в бус перехожого. Цивільних, що намагалися цьому завадити, розштовхали.
Я не маю права знімати військових, які несуть службу на блокпосту. А ось це я маю право знімати. Це правопорушення, це по- це похищення людини.
З відео, що потрапило у мережу, можна зробити висновки, що працівники в Т Ц К намагалися зупинити щонайменше три свідки. Люди кричали, що це викрадення людини, і просили зупинитися. В якийсь момент невідома автівка навіть пробувала заблокувати проїзд співробітникам Т Ц К. Люди у формі намагалися завадити зйомці всього дійства. Ця історія, на жаль, закінчилась стандартною показово. Львівський військкомат зранку повідомив, що на відео не все так однозначно, і тут ще треба розбиратися, що сталося. Тож вони обов'язково обіцяють провести службову перевірку. Час розплати настав для ще одного українського зрадника. Реальний термін ув'язнення отримав російський агент, який у перші дні повномасштабного вторгнення Росії провів на власному авто із Сумської області до околиць Києва сто двадцять вісім одиниць військової техніки окупантів. Чоловік з Сумської області на власному Б М В, знаючи об'їзні дороги, просто вів за собою ворожу техніку в бік Києва. Серед неї були танки, бронетранспортери та самохідні артилерійські установки. За даними журналістів, імовірно йдеться про Геннадія Попсуя. Молодик мав кримінальне минуле і зв'язки у відповідних колах. На щастя, вище згадана колона ворожих військ була знищена українськими захисниками. А зраднику також не вдалося уникнути відповідальності. Його затримали С Б У. Тепер цьому персонажу загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Друзі, на цьому все. Якщо вам було цікаво, обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть лайк, а ще краще залишіть коментар. Таким чином ви будете просувати це відео. Нагадаю, я Віталій Гарнов. Бережіть себе та любіть Україну.